Доброго раночку, друзі! Мої вітання вам із сонячної Туреччини. Сьогодні вісімнадцяте травня і мій останній день відпустки. Зараз дев'ята ранку, людей на пляжі ще не дуже багато. Я прийшла сьогодні раніше, вже поплавала. Водичка, дивлюся, середня температура двадцять з половиною градусів, але біля берегу вона значно тепліша. Заходити в воду вже комфортно, виходити з неї також. Сьогодні двадцять чотири градуси має бути температура повітря. Літак у мене буде вночі, так що цілий день буду сьогодні на морі і з апартаментів виїжджаю о дев'ятій вечора. А яке море сьогодні чудове, хвиля невелика, погода ясна. Ну, над горами там, дивлюся, трохи є іще хмариночок, але над морем чистеньке небо. Час плине дуже швидко. Коли тільки приїхала, думаю, чотирнадцять днів на морі, а вони промайнули як один день. І сьогодні так трохи сумно, не хочеться їхати. Ну нічого, у мене попереду ще одна подорож буде влітку. І дуже сподіваюся, що восени також вийде приїхати відпочити на узбережжі Середземного моря. Одинадцята ранку і на пляжі вже людей дуже багато стало. Особливо там з іншого боку, так там взагалі, <laughs> як шпроти в банці, кажу, дуже багато. Я вже наплавалася, більше плавати сьогодні вже не буду. Треба, щоб висох купальник, бо виїжджаю з Туреччини сьогодні, а додому попаду тільки у вівторок. Друзі, прийшла на пляж після обіду, а тут людей дуже багато. Бачите, так що треба їхати в другій половині травня, водичка хороша вже. Але людей багато. Я люблю, коли людей менше на пляжі. От мені таке більше подобається в жовтні. В кожному відео це кажу. Але жовтень найкласніший місяць для відпочинку. Друзі, їдемо вже в аеропорт. Замовила цього разу також трансфер сім двадцять чотири. Вартість проїзду п'ятсот п'ятдесят лір до аеропорту. Зробили зупиночку на заправці десять хвилин. Можна докупити тут щось, якщо не придбали ще всі подарунки. Сподіваюся, доїдемо вчасно. Друзі, доїхали в аеропорт за півтори години. Приїхали ми в термінал номер два і зараз буду йти вже на реєстрацію. Реєстрація почалася. Відразу перевірка багажу і далі вже будуть стійки реєстрації. Так, зараз на екрані подивлюся, з якої стійки чи на якій стійці йде реєстрація. Мій рейс о нуль нуль сорок п'ять на Кишинів, Пегасус і п'ятсот вісімнадцять п'ятсот двадцять. О, де його шукати? Тут бачу двісті тридцять п'ять. Так, побігла. Так, тут йдуть номери на двісті, а на п'ятсот був вказівник туди. Часу не дуже багато, вже без п'ятнадцяти одинадцять, хоча мій рейс через три години, але ж хто знає, де буде той вихід на посадку.
Дуже швидко знайшла свої стійки. Бачу п'ятсот вісімнадцять, п'ятсот двадцять. Людей не дуже багато. Так, і біля оцих стійок на номер п'ятсот, які починаються, поруч е, прохід на паспортний контроль. Поруч з Макдональдсом. Пройшла реєстрацію швидко. Ну, я робила онлайн реєстрацію, здала багаж сімнадцять кілограмів. Пройшла паспортний контроль і далі на ескалаторі піднімаємося до всіх виходів. На квитку не вказаний зараз у мене номер виходу, тому що за три години ще невідомо, з якого виходу будемо ми грузитися в літак. Знімаю вам більш детально, тому що аеропорт новий, нещодавно відкрився. Може, вам допоможе ця інформація орієнтуватися в аеропорту в новому. І скрізь є вказівники All Gates. І прямуємо по вказівниках. Дуже добре, що в мене ще є час, тому що кажуть, що тут дуже довго йти. Тільки куди мені йти, поки невідомо, ну хоча б дійти до duty free. Після паспортного контролю тут також перевірка багажу, сканують. Пройдемо оцю перевірку і, я так розумію, вже далі будемо шукати duty free. Після ще однієї перевірки багажу йдемо далі, шукаємо наступний вихід на посадку і також бачимо вже вказівник, що тут є duty free. І підіймаємося знову ескалатором ще вище. Тут також є ліфти, можна скористатися ними. І ось попадаємо в такий великий duty free. Оце зона вільної торгівлі. Ну що, йдемо дивитися. Мені здається, тут цілий поверх <laughs> великий. І все duty free. Так, тут у нас алкоголь стоїть. Так, далі шукаємо. А, тут і парфуми вже відразу зустрічаються. Я в шоці. Так, і відразу при вході тут є стійки з розпродажем. Ось по сорок дев'ять дев'яносто, по тридцять дев'ять дев'яносто Ланком. Цікаво, чи є тут тестери. Ну, десь є, десь немає. Треба буде зараз щось, може, обрати собі. Ціна непогана. З цього боку он, косметика. Дивлюся, Елізабет Арден і Кларінс по дев'ятнадцять дев'яносто. Тут по двадцять євро. Невеличкий вибір, але щось є. Так, по тридцять євро також. Вони Versace і Noa Cacharel. Так, Hugo. Тут також Hugo Boss Woman. Так, Елізабет Арден, п'ята авеню по двадцять євро. Так, тут по сорок євро Miracle. Ланком.
Бюрбері, дивлюся, по тридцять євро також. Зараз буду все перенюхувати, хоч би на літак встигнути. По двадцять євро також вони Давидов. Так, Бандерес. Ну, де не дає тестери, буду зараз тестувати. Я просто в захваті від цього duty free. Він просто шикарний. Вон дивіться, стійка із Miss Dior по сто двадцять євро, по сто тридцять євро, маленький он по дев'яносто два дев'яносто. Жадор по сто двадцять євро. Тільки що проходила Chanel Chance по сто двадцять євро. Все таке гарне. Собі вибрала, правда, за тридцять євро духи, ну то таке. Дуже класний duty free. Вон дивіться, і солодощів тут багато, і халва різна, і лукумів. Вон ще й на другу п'ятдесят відсотків знижка. Шикарний duty free, просто шикарний. От що значить новий аеропорт? Який він здоровенний. Вибачте, вже десять разів все сказала, але <laughs> я просто в захваті. Сувеніри, ну, я говорю, сувеніри, то понятно, тут ціни будуть космічні. Ну, парфюми варті уваги, це сто відсотків. Так, тут також он пропозиція Special offer дванадцять євро, чотири турецьких лукумчика. Так, Pringles по вісім п'ятдесят в таких коробочках. Так, що по алкоголю? Капітан Морган двадцять один дев'яносто. Скільки там? Виглядає як більше літра. Так, ось ок, Havana Club двадцять дев'ять дев'яносто. Так, шістдесят два дев'яносто. А ось яка п'ятдесят два дев'яносто. О, Бакарді двадцять п'ятдесят. Ця Havana Club сорок два п'ятдесят. А ось турецька раки двадцять п'ять дев'яносто за один літр. Гарно так виглядає. А ось іще серія Gold тридцять один п'ятдесят. А ось чекунці п'ятдесят мілілітрів по шість євро. Якщо береш два вісім, а три за десять. Так, іду шукати касу. Де вона взагалі не зрозуміло. Оце duty free. Дуже великий. І треба шукати вихід на посадку, щоб не запізнитися на літак, бо мої духи будуть мені золоті, якщо прийдеться новий квиток купувати. Так, касу знайшла. Біля каси знову продовження. Я так розумію, це вже не duty free, хоча схоже на duty free. Так, тут є невеличкий зал очікування. Поруч з duty free є кафе. Так, і далі дивимося вказівники.
Так, ресторани, тераси, кімната матері й дитини, туалети. А куди ж на вихід? Ага, далі ще вказівники є. Подивилася вже на екрані номер виходу, написали на мій рейс двісті дев'ятнадцятий і над ним є інформація, в яку сторону йти до стійок. В ту сторону двісті сімнадцять двісті чотирнадцять і в той бік двісті дев'ятнадцять двісті двадцять два. Прямую. І тут після зони Duty Free також є магазини, також є кафе. Багато різних закладів харчування. І каву можна попити, але ніколи. Треба встигнути на літак. Бо новий аеропорт, не знаю, де що шукати. Так, виявляється, двісті дев'ятнадцяті номери, вони недалеко, але є двісті дев'ятнадцять А, двісті дев'ятнадцять Б. Біля виходів також є туалети, дитяча кімната. Тільки я не можу зрозуміти, двісті дев'ятнадцять... А, ну да, Пегасус. Тільки там не... А, Кишинів, все. Все знайшла. Дуже швидко, недалеко. Я так хвилювалася, що не встигну, встигла. Дуже близенько ж цей вихід. Так що ще трохи погуляю, подивлюся цей аеропорт. І що помітила, що в мене в рюкзаку залишилась водичка. Вони її не викинули неочікувано. Рюкзак, до речі, також ніхто не зважував. Ну, він у мене, мабуть, кілограм вісім. Ну, допустима вага також вісім кілограм. І цього разу чемодан у мене не двадцять. Скромніше цього разу взяла одягу з України. Я кажу, на цьому екрані так багато рейсів і так дрібненько написано, що незряча людина, точніше сказати, людина з поганим зором, може і не прочитати. Складнувато. Посадка розпочалася вчасно, як написано у квитку, о дванадцятій годині. І зараз йдемо вже у лі-, у літак. Як же не хочеться летіти з Анталії. Йдемо відразу в літак. Заходимо через рукав, без автобусів. До речі, оголошення про посадку робили також російською мовою, бо вказівники ж були скрізь тільки англійською та турецькою. Так що треба вчити англійську добре, бо турецька не скрізь пригодиться. Доброго ранку, друзі! Мої вітання вам із рідної України. Я зараз знаходжуся в сонячній, але трохи прохолодній Одесі. Температура повітря сьогодні в Одесі тринадцять градусів, так що після теплого курорту треба буде трохи адаптуватися до нашої української погоди. Дорога до Одеси була швидкою та легкою. Долетіли ми вчасно, прилетіли в аеропорт о другій сорок. Дуже швидко пройшли паспортний контроль та нам видали багаж. Квитка на автобус у мене не було, тому що я останнім часом не беру завчасно, тому що літак може затриматися і гроші пропадуть. Я пішла вниз на автобусну зупинку, і там стояв автобус до Києва. Я запитала, чи їде він до Одеси. Так, він їде і взяв нас. Там багатенько людей їхало до Одеси. Я не спала ні в літаку, ні в автобусі, тому дуже стомлена зараз, а попереду ще робочий день.
Тому на цьому буду закінчувати своє відео і хочу вам подякувати за те, що підписуєтесь на канал. Додалося дуже багато нових підписників. Щиро вам вдячна за підтримку українськомовного контенту на Ютубі. Бажаю вам всім мирного, тихого дня, вечора та ночі і до зустрічі у наступних відео.